Ну і до справ церковних. Напередодні пізно ввечері Шевченківський районний суд столиці призначив митрополиту УПЦ МП Павлу Лебедю запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт на 60 днів із зобов'язанням носити електронний браслет. А от спілкуватись з парафіянами за допомогою соцмереж суд не заборонив. Перебувати під час домашнього арешту священник, відомий на прізвисько Паша Мерседес, буде не в люксовому будинку, а за місцем реєстрації в селі Вороньків Бориспільського району.
Там немає зв'язку. І прийдеться слідчому або приїжджати мене провіряти, або прийдеться йому, не знаю яким чином. Там взагалі практично немає ні на чому спати, немає тепла, світла, немає ні кружки, ні ложки.
Також безпосередньо в залі суду на ногу митрополита наділи електронний браслет, але не одразу. Павло скаржився, що через захворювання в нього є проблеми з ногами, тому не може на них носити браслет, але все ж таки натягнули йому це.
Вот так поступает со священником в нашей стране.
Він буде трохи отак болтатися, тобто треба буде щось підкласти.
Ну так, да. Ну, щоб не переживати. Ні, нічого не буду.
Краще щось підкласти, чим він буде менше.
Понимаете, я буду боятися, щоб воно не відключилось, то скажете, що я.
Нічого воно не відключиться.